Всіх вітаю! Ви на каналі Я люблю Україну, Філателія України. Хотілося би ще дещо показати з філателістичної продукції, яка випускала Укрпошта. Це філателістичні буклети оригінальні. У мене їх трошки є. Покажу, як я їх комплектую, як вони в мене зроблені, як мені подобається. Перший це буклет, який був, це русский военный корабль «Все». чотирнадцятого нуль четвертого двадцять другого року було погашено. Ось такий буклетик був офіційний. Бачимо марки на ньому. І також конверти. У мене зроблені так. Номінал F, номінал W. Отак я собі робив. Рівно, бачите, з купонами на конвертах першого дня. Хочу сказати одне про ці буклети. От зараз ви бачите, в мене вони прикріплені, але насправді я їх тільки прикріплював, поприкріплював для того, щоб вам показати. У мене вони лежать в файлику просто. Пізніше я докуплю такі клімташі, чуть коротші, або може такі більші. І зроблю це, щоб воно було отак. Тому що уголки тут, якщо вони у вас полежать довший час, воно буде відбиватися і, ну, мені краще, щоб це було на клімташах. Так що отак. У мене вони зберігаються в такому стані. Пізніше файликом я їх ложу пошту в папку. А пізніше буду мати більше часу. Закінчиться війна, переможемо русських фашистів. І я зроблю вже так, як я планував. Так. Тепер у нас іде буклет «Мрія». Також класно зроблений. Ескіз на малюнок малювала одинадцятирічна дівчинка. От бачите, тут можна читати написи українською, англійською.
Це так виглядає, от, наприклад. Так я комплектував собі. Ну, в мене деякі там... Я це ще понаходив тільки, в мене все розкидано весь матеріал. Ну так, що ви там приблизно розуміли, що як. Картка йшла. Аркуш марок. двадцять восьмого двадцять дев'ятого нуль шостого було це погашення. Я вже служив в армії <laughs> в такий час. Це конверт першого дня, це ен ха ка. Отак виглядає мрія. Також кажу, зразу я витягую, просто щоб ви бачили. Пізніше я поскладаю. Так, тепер доброго вечора ми з України. Вже такий був більш потужніший буклет. У мене він комплектований блоками М і номінал W. Також в мене рівне зроблені спецпогашення, картка. І укомплектований в мене Київ перший день ка пе де двома номіналами W і M. У мене тут рівне було. Ну, кажу, щось тяжко мені зараз це все понаходити. Я приблизно зробив, що я бачу, що я там пізніше буду робити. Також зразу буду витягувати звідси. Я тут не зберігаю. <laughs> Пізніше я дещо перероблю. Так, далі в нас іде пес-патрон. Пес-патрон. У нас складався з аркуша самоклейок. Також уже це більший такий буклет був. Два конверта ка пе де першого дня Київ, картка і також листівка. Також десь в мене ще була з Рівна, або, напевно, з Києва хтось мені не дослав. Десь воно все є, бо воно все було в мене порозкидувано. Такий буклет.
Так, тепер слава Збройним силам України. Я також був на цьому спецпогашенні. Був такий буклетик у нас. Це один з буклетів. У мене він виглядає так. Також в мене ще є рівне. В буклеті знаходились аркуш марок і ка пе де велике. Таких буклетів, це що мені точно таке саме, тільки тут Київ, у мене рівне, те, що мені є ще, ще подарували на спецпогашення, в якому я приймав участь. До цих буклетів пізніше Укрпошта випустила ще шість штук до кожної марки. Була папка така, що відображала марку, і цих буклетів ще було шість штук. Крім цього, це вже сьомий варіант. Я їх собі не купував. Розумієте, чотири, більше чотирьох з половиною тисяч заплатити за буклети одного випуска, ну, я думаю, що це вже забагато. Так що в мене є тільки такий один, і я думаю, що мені цього вистачить. Так, Кримський міст на біс. Також буклет. Це ви бачите перед собою офіційні випуски Укрпошти. Тому що дуже багато умільців зразу поробили свої буклети. Ну, тобто тут варіанти два є. Якщо вам це подобається, ви можете купувати. Якщо не подобається, можете не купувати. Ну, просто що викидали багато на міжнародні інтернет-аукціони і представляють це як офіційні випуски Укрпошти, поштового оператора. Так що такі, як в мене є, якщо вже купили, можете порівнювати. Це оригінальні речі. Так, Кримський міст в мене зроблений так. Аркуш іде. Конверт першого дня, в мене марка з купоном. Я хотів так, щоб в мене було. Далі другий вид конверта, також марка з купоном. І також листівка. Також це можна зразу витягувати. От ви бачите.
Так, зброя перемоги. От наш буклет вже іде, трошки другий вже формат. Да, розкривається він, не знаю, чи вміщу. Так, це перша сторінка з аркушу марок, складається з шести марок. Так, далі йде великий у нас конверт. Перший день для блоку. Давайте зразу витягну його, покажу. У мене там, бачите, як воно все тяжко звідси витягується і пізніше на углах полежить два тижні три, і остаються сліди. Ось такий прикольний блок був. До речі, скільки сімдесят тисяч примірників. І також ще були такі конверти менші. Можна було наклеїти кожну марочку яку собі. Ну, у мене, наприклад, скомплектований так. Рівне, Київ. У мене ще і Київ є, і Рівне є великий. Треба просто більш-менш понаходити це все. І Карт Максимус. От за що я говорив. Що не було, не було де чіпляти, наприклад, нормально погасити. Відбувалося те погашення двадцять четвертого нуль другого двадцять другого П Н Х П Т Н. Місце було прекрасно для марки. Можна було наклеїти, погасити, нічого не мішало. Можливо, хтось мене з Укрпочти там дивиться даже часом. <laughs> От я шуткую. Ну, принаймні, я поробив собі нормальний карт Максимуса і нормально погасив. Бачите, таке зображення. Да, дві тисячі двадцять другий рік був сильний на буклети, на всяку сувенірну продукцію. До того я купував все. Наприклад, років три чи чотири, які виходили речі, які випускали Укрпошта офіційні, я всі купував. Вперше я не купив папку Що я показував вже вам. І друге, що я не купив книгу дві тисячі двадцять першого року «Краса і велич України». Я дуже хотів цю книгу купити. Принаймні, у нас і проходила в кінці року двадцять першого виставка, присвячена даній події. Було закінчення серії Рівненська область. Але, самі розумієте, чотири з половиною тисячі я не готовий давати за таку продукцію. дві тисячі двадцять другий рік був на марки і так багатий. Потрібно було немало коштів, якщо ти щось хотів нормальне собі зробити і мати в колекції. Це були немаленькі кошти за це все. І купувати ще книгу за чотири з половиною тисячі, так само, як і буклети за чотири з половиною тисячі, я не став. Ну, можу сказати одне, що я її куплю, коли вона буде стоїти дві з половиною тисячі. І думаю, що це буде скоро. Ну, це мої думки. Можливо, ні, можливо, буде коштувати вона десять тисяч. Ну, принаймні, я не купував. Так, далі буклетик у нас іде. Херсон. Оце, до речі, дуже класно зроблений. Більш такий яскравий. З всіма доповненнями. Там, бачите, погашення Київ. Київ. Це київські всі погашення. А в мене ще є така папка з погашенням, так як тут Київ, з погашенням повністю з Херсону. Це, кстати, дуже прикольно воно зроблено. Всі марки. Картки, два види карток. Так що так. Бачите, як, як виглядає. Так, і остання презентаційна папка чи буклет, можна сказати так, був переможного Нового року дві тисячі двадцять другого року. Надіюся, що в двадцять третьому році В найближчому майбутньому ми побачимо марку «Перемога». А вона наприкінці двадцять другого року вийшла отака папочка. Також дуже класно. У мене вона укомплектована отак. Конвертом першого дня було два штемпеля: новорічна почта, резиденція Нового року і переможного Нового року. Рівно дев'ятнадцятого дванадцятого. Два дня можна було поробити спецпогашення дев'ятнадцятого і двадцятого. Якщо не помиляюся, це штемпель діяв, да. Так, а новорічна почта, резиденція діяв до з дев'ятнадцятого дванадцятого по тридцять перше дванадцяте. От рівно були такі прикольні штампики. Ну і також така листівка Карт Максимус зроблена. Так що така була, були буклети від Укрпошти. Кому сподобався. Хто може має ще якісь. Ну, а кажу, в мене є всі, крім шість отаких. <laughs> Не знаю. І бажання її купувати, якщо чесно, за такі гроші в мене немає. Я лучше на щось поміняю. Я багато відправлень робив. Багато робив відправлень, відправлень цікавих, які будуть цікаві деяким людям. Я думаю, що на один-два листа я собі виміняю такі папки. Так що всім, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я думаю, коли вже будете дивитися це відео, там я ще дещо помонтую. Я вже буду не вдома, а вже буду служити. Так що слава Україні! Слава героям! Україна переможе російських фашистів. Всім пока!